HATOR HyperGang 2 Wireless Tri-mode. HATOR завжди вдосконалює свої лінійки гаджетів, щоб дійсно лишатися одним з кращих на ринку за свій прайс. Про цю гарнітуру багато хто з вас чув, адже їх існує декілька версій, і провідних, і безпровідних. Вони вже заслужили свою популярність та хороші оцінки, але сьогодні я розкажу про новинку від компанії у вигляді HATOR HyperGang 2 Wireless Tri-mode, себто друге покоління. Вітаю, піпле, протисніть вподобайку та підписку і давайте розпочинати. Але відразу ще хороша новина. Це промокод на екрані, який дасть дисконт в 7% до покупки на сайті HATOR. Приїхали у звичній для компанії кольоровій гамі і в досить масивній коробці. В руках відчувається солідно. Солідності додає і напис всередині пакування. Увагу приділили. І з цього моменту розумієш, чому HATOR молодці. По-перше, в комплекті є ось такий чохол, і він нарешті з адекватного матеріалу, а не замшкіри. Адже чохлом нікого не здивуєш, але часто він досить бідної якості. Тут він юзабельний і, враховуючи, що гарнітура універсальна по підключенням, має сенс. Також в комплекті змінні амбушюри. Дефолтно вони з м'якого, дійсно м'якого шкірозамінника, як зазначає виробник, це надійна протеїнова шкіра. Але от влітку можуть бути з цим проблеми, тому тканинні врятують, плюс до універсальності та комфорту. Самі навушники, інструкція і ще ось такі файні наклейки. Я не знаю, чому саме ці монстри, може якась колаба, але мене постійно тішать такі ніштяки. Люблю. Звісно, з'ємний мікрофон, що вже стає певним стандартом, з поп-фільтром, гнучкий та кабель підключення і заряджання. Самі навушники виглядають ось так. Дизайн впізнаваний, більше відноситься саме до ігрової гарнітури, як на мене. Мають металеву основу, але досить легкі, 286 грам. Звісно, не пластмас хайперпанк, огляд яких теж є на каналі, але дійсно легкі. І що саме прекрасне, чудово сидять на голові. Оскільки подібна конструкція має здатність давити і в тандемі з не досить вдалими амбушюрами вуха з часом дають про себе знати. Тут такої проблеми немає. Матеріал супер friendly на дотик і ізолюють чудово, але не викликають дискомфорту. Це дійсно круто. Умовно шкіряні амбушюри справляються з цим краще, але не можу сказати, що у тканинних з цим якісь проблеми. Знаю, є купа вух, які жертвують шумкою заради комфорту або ж навпаки. Наступним, що приємно вразило, це дотик, як не дивно. Це soft touch чи щось дуже схоже, але дуже-дуже приємне на дотик. Ляпається часом та не критично. Про амбушюри сказав, м'які з ефектом пам'яті обидві пари. Всередині мають також м'якеньке дно. Про збірку говорити нічого. У HATOR не пам'ятаю, щоб з цим були проблеми. Гнуться, дай Боже, за потреби, але зібрані суцільно. Регулюються достатньо, я зі своєю головою витягнув на голів'я наполовину десь, вуха провалюються, хоча за розмірами не можу сказати, що вони великі, досить компактні. По інтерфейсах все і повністю на самих чашах. Зліва кнопка вимкнення та паузи, нижче кнопки гучності, роз'єм Type-C, діра для мікрофона та кнопка м'юту мікрофона. На правій чаші емуляція 7.1 та кнопка регулювання підсвітки, яка тут, до речі, є. Але я думаю, ви це вже помітили. Лаконічна, має здатність переливатися, фіксуватися і вимикатися. Режимів перемикання небагато, але це не проблема. Додаткова опція, коротше, яку б хотілося бачити, і тут вона є.
Я про підсвітку. Щодо емуляції 7.1, теж штука суб'єктивна, на будь-яких навушниках з музикою чи відосами прикольно, в іграх вимикайте. З позиціонуванням тут все і так на 100% відпрацьовує, що не дивно в принципі, адже гарнітура ігрова. Кнопки загалом по чашам розкидані, спочатку явно звикаєш до розташування, але помилитися потім майже неможливо. І треба сказати, що дуже кльово клацають. Технічні характеристики лишаю на екрані, обіцяють близько 28 годин роботи від 2,4 ГГц та аж до 40 годин по Bluetooth. В Bluetooth затримка, як завжди, більша, відчутна, а по 2,4 ГГц можна грати хоч в онлайн-шутери, це без проблем. Взагалі тенденція різностороннього підключення – це крута штука. Щодо звучання, найголовніше, я завжди думаю, як краще описати звук словами, але тут можна просто сказати, що він вас влаштує. Я знаю, що звук вас влаштує, адже він просто хороший. Це не музична гарнітура, але це точно не дешевий звук. Він рівний, чітко передає частоти і не бубнить. У гарнітурі 53-мм динаміки з композитною мембраною і неодимовим магнітом. Пояснити звук майже неможливо, та тут він дійсно відпрацьовує всі свої гроші. Досить чистий, передає інструменти, повторюся, чудово орієнтує в просторі, слухати музику по Bluetooth чи грати в шутер за ПК їм під силу так, щоб ви не крутили собі вуха. Коротше, якості звуку для переважної більшості юзерів буде більше, ніж за очі, якщо вас турбує цей момент. Насправді, поки чекав цю модель, розумів, що зі звучанням тут все буде окей, і вони це підтвердили. По мікрофону. А що по мікрофону, ви зараз і чуєте. Як завжди, без опрацювання, стоковий звук, такий, який є, підключений по 2,4 ГГц, як більшість з нас і буде ними користуватися. Оцінюйте, бо я дізнаюся звук лише на процесі монтажу. Що можу додати ще від себе? User experience, так би мовити. Якщо шукаєте гарнітуру, яка буде зручна, в ній буде якість не за всі гроші світу, і що важливо, звук, який не розчарує після покупки, ну то ось вони. В мене немає цілі продати. Вимог до цього огляду, як завжди, ніяких, але це хороші вуха за свої гроші від народного бренда, який, випускаючи об'єктивно неконкурентні девайси, не зміг би себе так високо зарекомендувати на ринку та серед ком'юніті. В цій моделі, здається, зібрали все, що потрібно, до того ж зібрали це якісно. Вони універсальні, зручні і просто закривають всі потреби. Що ще потрібно від гарнітури? Дизайн справа суб'єктивна. Ці особисто мені знайомі загальним скелетом, але не копіпастять, що важливо для унікальності компанії. Можливо, для людей з великою головою чи вухами більшими середніх десь буде якийсь дискомфорт, але тут одні з найм'якших амбушюр, що я тримав, тож навряд чи з цим будуть проблеми. Мені здається, вони вдаряють максимальну аудиторію насправді цієї моделі. На цьому в мене майже все. Нагадую, що від мене є промокод на продукцію HATOR. Введіть його на сайті, якщо плануєте щось купувати. Можливо, ці навушники стануть вашим вибором і отримаєте додаткову знижку 7%. Тисніть вподобайку та підписку, слідкуйте за каналом, далі багато цікавого. Бережіть себе і побачимось!